Мірікіни – нічні примати, є унікальними серед сухоносих мавп. У Південній Америці, куди припливли їхні предки, ніші нічних приматів були не зайняті. Ось вони, помінявши день на ніч, і стали американськими аналогами нічних лемурів, точніше нічних мокроносих приматів на кшталт лорі. Справді схожі. Правда, очі у них без світловідбиваючого тапетуму, та й кольорового зору в них немає. Навіщо він вночі? Предки мірікін, вони ж предки південноамериканських широконосих мавп, потрапили до Америки приблизно тридцять п'ять сорок п'ять мільйонів років тому з Африки. Як дісталися? На природних плотах, величезних деревах, вирваних із корінням. Тоді Атлантика була вужчою, ніж зараз. Можливо, через ланцюжок островів, причому, як з'ясувалося, потрапили не одні. З предками широконосих до Південної Америки допливли так звані парапітеки, прості африканські примати, тільки давні.